Сьогодні третє серпня, місто Тернопіль. Закінчую збір бреби. Це у нас куплявся як одеський абориген. Отака бреба. Бреби в цьому році було небагато. І поодинокі сорти інжира тільки залишили бребу. Після тих похолодань, зворотних холодів у травні, в червні практично всі інжири скинули бребу, або бреба вийшла некондиційна, а одеський абориген порадував отакими гарними плодами. Заклався основний врожай. Я вирощую це комбінованим способом у десятилітровому відрі з проникненням в ґрунт.